Привіт! Сьогодні ми граємо отаку гру на двох вівця, походу, що не так. <clears throat> Знову скручуємо звук, і я хочу сказати, що я тут граю сама. Того буду грати з якимось рандомом. Дівчинко, ну давай. Ну, я не проти, тому що я зараз нікого не покликала. Та, я нікого не покликала. А, я думаю, що ми на віртуальності проходили цю гру, ні, не проходила це її. А тут можна було не стрибати. Там аж довгі вівці. Ці з Майнкрафту. Що скільки коштує? Ой, ні, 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 мені шкода скільки робоксів. У мене є скільки робоксів, але мені шкода. Давай тако. Стань. Ми, походу, щось пропустили, дівчинко. А, та ми ламати маю. Я ламати маю. А не ти. А не. О! Залагало, та ну. Тільки почала, зразу лагає. Тільки почала, зразу лагає. Ага. Ну-ка, давай. Ну, рандомом грати також можна, но. Дівчинко? Давай, тепер ти. Давай, давай. А, полетіла. Стрибай. Та стрибай. Стрибати треба, не колосатися. Та чекпоінт давай. Так, я червона. Я червона, ти синя. Це не має значення, походу. А, я слабенько стрибаю. Я своїм тілом забула сказати, зробила. Воно таке розширене. Це типа, якщо дивитися з такого боку, то виглядає, наче то щось переробили, але щось дивне. No. Ну, давай перед. Та ну, пострибала, пострибала, як зайчатка. Давай, давай, я тебе підтримую. Давай я трохи нижче стану. Ну давай. Я тут вже стану тоді. Подивися, там жовта вівця вже може навіть, а ти ще не можеш.
О, така одна штучка, яка тут. О, Боже. Подивися за мною. Стрибай. З рандомом трохи важко грати. О, ну дивися, ну, бачиш? Повторюй за мною. Дивися, отако, сюди. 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 Добре, я тебе підтягну вже сюди. Ну, ти далі не можу, це погана ідея. Ну дивися, ну тако можна, тако можна. Давай, останнє. Ура! Я не маю значення, де ми стояв. Ну, пичик тебе, я забула. Як тебе називати? Та хай буде дівчинка. Звичайно, просто дівчинка. Та давай, не бійся. Дивись, яка я не боягузка. А просто менше за мене. Я за тебе довше. Ну, давай. О, тепер побігла. Run, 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 run. Тут банан. Тут банан. Ні, врубати вівцю це погано. Особисто мене, дівчинка. Дівчинка, куди ти пішла? Ламайте. Піу. Піу. Давай. Чик, чик, чик. Давай. Чик, чик. Отак буде. Давай, давай, давай. Давай. Угу. Молодець, дівчинко, молодець. Зато я так високо стрибаю. My little pony, my little pony. А, my little pony. Дівчинко, стоп! Стоп! Ну треба було тоді так спішити.
На банан не наступай, бо банан нас от що зробить. Давай я перша. Дівчинко, давай, підсовуйся, підсовуйся, я тебе вірю. Давай, давай, давай. Так, я на другу коробку. Благаю, то можеш впасти. Давай. І сюди. Чекпоінт. Та ми зараз на easy пройдемо. Та розганяйся тут. Тут нічого не буде. Нам обом. А стоп. Я хотіла бути чекуйкою. Добре. Давай, давай. Скільки відео вже йде? 6 хвилин. Ну, у мене є така функція, що я можу знімати 25-28 хвилин. Того, якщо що, можете не переживати, що ми це відео буде проходити десь 30 годин. Та де 30 годин, то це вже більше одної доби навіть. Це відео буде десь тривати рівно 20 хвилин чи скільки. Ну, залежно скільки ми пройдемо. Дівчинко. Ну, давай релай чи... А, релай це робити не респаун, давай. А що, респаун це трохи краще, ніж релай. Та дівчинко. Добре, постою АФК з нею. Ні, не комп, я не хочу ті. Я не хочу. Давай, дівчинко. Давай. А я зараз почну танцювати смішно, походу. Що це емоції не будуть працювати? Ага, не будуть, я вже казала. Наші руки щось дивні. Вона вийшла з гри. Ну, на цьому, походу, відео завершиться. Думаю, вам було цікаве відео. І, до речі, не забувайте ставити лайки. Ой. До речі, не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. А з вами була я, Dzvina7_YTUA. І вам всім до зустрічі.